Всім hello, роботяги, і сьогодні ми будемо робити огляд заслуженої нагороди за ел бе зе три нуль. Короткий висновок за ел бе зе три нуль. Непогані хороші жирні нагороди протягом всього дослідження. Поставлю їх на третє місце по складності, бо на двісті шістдесятого ел бе зе будуть важчі, а на два сім дев'ять дуже важкі. Хочу сказати некультурно, но не, не про нього зараз мова. Що ми получаємо за ел бе зе три нуль? Американський тяж одинадцятого рівня Black Rock. Йой, яка страшна і потужна назва. І в нас що тут по потужності? Коротше, ми маємо хорошу циклічну, непогану пушку, яка нормально так ДПМ в три тисячі сто. Но коли ти даєш два пробиття, не обов'язково підряд, будь- будь-яка різниця поміж ними може бути, нам дають касету. І касета, що таке касета? Ти от нажимаєш один раз бах, ліву кнопку миші, і в тебе вилітає зразу дві пульки. Ну, не то, от, вилітає одна, і після того за одну секунду вилітає друга. І в чому прикол, що ви думаєте, то друга полюбе десь після зразу вистрілу буде розброс такий велетенський, то тут якраз вони зробили от таку фішечку, що до сімдесяти відсотків від розкиду. Тобто ти першу швидше не попадеш, ніж другу. То якщо ми маємо от тут від нуль двадцять дев'ять відняти сімдесят відсотків, то вийде там вже не нуль двадцять дев'ять, а там нуль нуль п'ять чи нуль нуль шість, ну не суть. Хіпешки в нього непогано, максималка сорок шість, він її набирає, не зразу, но тридцять п'ять зі старта буде валив. Тут все далі по нічого такого по тих характеристиках, що оглядати не варто. Обладнання. Тут обов'язково ставимо досилач, чим е, якісь розові або фіолетові, тим краще. Обов'язково закалка, третє на ваш вибір. Я люблю циферки і ставлю вентиляцію. Ну, можна відткнути турбіну, теж буде непогано. Дві основних проблеми цього танка. Давайте ще покажу вам екіпаж, щоб ви вже бачили. Нічого тут такого незвичайного немає. Дві основних проблеми цього танка — це, по-перше, його броня, а по-друге, кути нахилу гармати. Пушка в нього гнеться на вісім градусів. Тобто машина позиціонує себе як, типу, як грати от на Т сто десять Е п'ять, як на Чифтейну, як на якомусь британцю коню. Ну в них там десять градусів вниз, і ти можеш так грати. А цей не може грати через те, що в нього маємо раз. Це сто тридцятий середній калібр на одинадцятому рівні. І таке десь приблизно середнє пробиття на одинадцятому рівні під колем. Ми маємо двісті двадцять, двісті двадцять. Це під колами. Якщо точно таке саме взяти бебешками, то буде двісті двадцять, ні, не може бути. Ладно, не суть. Що ми маємо по корпусу? Корпус бортами ти не потанкуєш. До речі, можна буде колись попробувати заднього ромба дати. Скільки то броня корпуса? вісімдесят дев'ять. Ну, навряд чи вийде. Хіба дуже-дуже гостро. Пуш... Ні, не даш ти на ньому обратного ромба. Коротше, корпус грається точно так само, як ей ем ікс п'ятдесят ем ел. Е, десятка французька тяжка. От дивіться, з лоба тут є непогано. Але якщо ти трошечки довертаєш, все, двісті десять, двісті двадцять тут вже буде. І тут, звісно, чим далі, тим більше приведена броня. Ну от біля носа маємо двісті десять. Якщо от стоять, от стоїш ти, наприклад, в позиції, даєш кута, жорсткий ромб, все одно двісті п'ятдесят. Тобто будь-який противник заряди якогось кумуля, і він тут пробиває. Ну, от візьмемо самий сратий кумуль, який може тобі попастися. Там кранваген на триста міліметрів кумуль. Самий нижчинський. Жодного шансу танканути. В Л Д тут більш-менш непогане, Н Л Д нічого такого в тому Н Л Д нема. Саме звичайне Н Л Д. Броня в башти. Тут башта не пробивається з лоба взагалі, завжди буде рикошет. Єдиний момент, що коли танк буде вищий від вас, він зможе вицілити вам лючок. Лючок знаходиться. Цей, цей взагалі нічого немає. А, ще отут є такі кофри, кулеметні гнізда, то вони пробиваються без урону, в них безполезно стріляти. Там буде попадання. І от основна проблема цього танку. Йому треба або зашити ці кулеметні гнізда, щоб він міг виїжджати від корпуса, відтанковувати ось цю частину і тоді реалізовувати свою пушку. Либо просто зробити йому гармату, щоб гнулась хоча б не на вісім градусів, але хоча б на дев'ять градусів. І тоді можна буде цей танчик реалізовувати, бо по-інакшому ніяк. Чи кращий він за двісті шістдесят? Однозначно, що кращий, бо двісті шістдесят теж дуже крутий танчик, но він на десятому рівні, точно так само і двадцять дев'ять. О, закидає на карту, де треба обов'язково мати броню в бортах. Просто обов'язково. І що, куди я тут на ньому поїду? Ну нікуди. Єдине, що я зможу, це просто розмінюватись від ХП, два ХП тут нам дали дві тисячі сімсот. Не три тисячі, як К Р один чи чотири тисячі, як перша генерація, але тим не менш, Він кусок не є нам. Чи дійсно заслужена ця нагорода? Я думаю, ні. Чесно, може просто через те, що цей ЛБЗ в рази легший, я думаю, того цей танк проб'є легше ніж інші. Їдемо по перекат, ховаємося за будинок. Це не перекат може далі. Першу програму. Їдемо трошки відео їхати. Ну, я теж думав над цим експериментом, але не впевнений, що я вам і відео на сто процентів просто, тим більше в бортами питають, я не можу. Заряджаємо тут кульду. Якимось чином п'ятдесят танкуємо. Там люди дає мені трошечки скіло. Так, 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 стоп. Є. Перша тижничка зарядилась. Друга тижка зарядилась. І тепер ми маємо якраз два заряди. Помилилися. І куди тепер? Раз. Ви бачили, ну, якщо уважно придивитись, там було видно, що після першого вистрілу круг був ось такий, а зразу другий, то круг був набагато менший і, і, і дуже швидко звелося. Але цю механіку доволі важко реалізовувати. Коли противники лізуть, коли їх багато, коли ти можеш стояти в позиції і використовувати цю механіку, в той момент цей танк буде доволі непогано. Але здебільшого, здебільшого, в більшості випадків реалізувати цю механіку вкрай важко. Я спеціально шмальнув, бо знаю, що він тепер тут підставиться, а я буду стріляти перший. Оп. Є. Навіть от при такому жорсткому куті, якщо із сьомій вицілити сюди цю точечку, він не проб'є. Не проб'є. Сім. Савчик заднього ромба дає гарно. Заряджу підклад. Сенсу стріляти не. Без поняття, чи підставиться. До речі, тут підколи доволі непогані. Після польової модернізації двісті вісімдесят три міліметри. Дуже гарно. У двісті шістдесят, то там якраз двісті шістдесят через пол. Це таке саме, як ББшка двісті п'ятдесят. Пробуємо держати. Якщо ми, в принципі, в принципі, пропушимо тут тяжі, то є так. Час. Конечно. Конечно. Я трохи дав скіла, трохи забрав. А, секунди не вистачило.
Танчик доволі динамічний. За динаміку його сварити не, не доведеться. Звичайно, двісті шістдесят буде пошвидше, але це двісті шістдесят. двісті сімдесят дев'ять буде помаліший, йому турбіна не поможе. То тут цей танчик без турбіни гарно їздить. Опа, треба дуже гарно реалізовуватись. Все, є залпик. Попалив, добре, що я до пайок не ставив. Добре, діда забрали. Тайп протруїтися рішив. Так, що тут? До речі, от якщо один такий секрет розкажу. Якщо ви бачите, що топиться танк, я вже просто не встиг. Під'їжджаєте до нього, даєте йому вистріл в каток, і якщо в той момент, коли він потоне, він на збитому катку, то повністю весь урон зарахується вам. Така механіка цієї гри. Що ж, мій візаві. Ай-яй. О, це турбо перемога. Виграли і СТ, що К П Т лишилось. На цих п'ять тисяч навіть не дивіться. Таке, щоб на ньому п'ять тисяч давати, бо я от такий середній, хай буде ігрок поганий. Не маю такої планки на ньому. чотири тисячі на ньому можна давати сміло. Но більше. О, був залп. Я, я навіть провтикав. Ну, пайок на нього, до речі, і не сильно обов'язково і треба ставити. Якщо два сім дев'ять без нього не може, двісті шістдесят з допайком робиться дуже Д П М, то тут по комфорту все, все непогано. І огляду хватає. <clears throat> І палити то, що бачите, можу. Я б навіть не радив на нього допайок ставити. Допайок треба, Кока-Колу треба заслужити. Зараз ще подивимося загальну статистику мою на ньому. сорок п'ять відсотків по фінансах. Ну, це зараз новорічний наступ. Тисячу досвіда. Це взагалі на ніякий знак класності.
На знак класності третій треба тисяча вісімдесят, ну, майже могло бути. Планка на ньому чотири чотириста. чотири чотириста на першу відмітку можна брати. п'ять сімсот. Я думаю, варто ще почекати, як планка трохи впаде нижче, тоді можна буде. Я зіграв на цьому танчику вже сто два бої. І, як бачите, от така у мене серед, серед, такий в мене середній урон на ньому, можна сказати, три чотириста. Для порівняння, ось візьміть Ташенрате, в мене на ньому набагато більше боїв і середня, середній урон три вісімсот. Ось такий танчик. Ось такий огляд у нас получився. Всім дякую, всім пока, тримайтесь, роботяги.